Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні ми зранку, у нас пропав інтернет, не було світла, і, відповідно, ми не встигли прочитати Євангеліє дня. Тому зараз ми прочитаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Так. <clears throat> Євангеліє сьогоднішнього дня від Луки, дев'ята глава, з п'ятдесят сьомого по шістдесят другий вірш. п'ятдесят сьомий, шістдесят другий вірш. Ми прочитаємо Євангеліє. <clears throat> Спаси Господи, що долучаєтеся. Так, спочатку читаємо на церковно-слов'янській, але перед тим прочитаємо молитву. Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленные наши отверзи очи во евангельских Твоих проповеданий разумение, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотские похоти вся поправши, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему и мудрствующие и деющие. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. <clears throat> Так, читаємо. Бысть же идущим им по пути, рече некий к нему: иди по тебе, иду по тебе, аможе аще идеши, Господи. И рече ему Иисус: лиси язвины имут, и птицы небесные гнезда, Сын же человеческий не имать где главу подклоните. Рече же ко другому: ходи вслед мене. Он же рече: Господи, повели ми, да шед прежде погребу отца моего. Рече же ему Иисус: остави мертвые погребсти своя мертвецы, ты же шед возвещай Царствие Божие. Рече же и другий: иду по тебе, Господи, прежде же повели ми отвещатися, иже суть в дому моем. Рече же к нему Иисус: никто же возлож руку свою на рало и зря вспять, управлен есть в Царствии Божием. <clears throat> Сталося, що коли вони були в дорозі, хтось сказав йому: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус сказав йому: «Лисиці мають нори і птахи небесні гнізда, Син же людський не має де голову прихилити». А іншому сказав: «Іди за мною». Той сказав: «Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди, благовіствуй Царство Боже». І ще інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь спочатку мені попрощатися з домашніми моїми». Але Ісус сказав йому: «Хто поклав руку свою на рало і озирається назад, той неблагонадійний для Царства Божого». Таке сьогодні, браті і сестри, Євангеліє дня. І зараз ми з вами прочитаємо коротеньке на нього толкування. <clears throat> Декілька хвилин воно займе, невеличке. <clears throat> Три різних людини бажають слідувати за Христом. Один каже, один горить бажанням негайно все залишити. Но, здається, його бажання дуже поспішне. Він не подумав, що це йому буде стоїти. Він вдохновенно дає Христу велику обіцянку: «Я піду за тобою, куди би ти не пішов». Такі, такою і повинна бути насправді рішимость учнів Христових. Вони слідують за Агнцем, куди би він не пішов. Но Господь турботливо попереджає не обіцяти з самого початку дуже багато в цьому слідуванні за ним, тому що Син людський, син Адама, приобщившись нашій плоті і крові, прийняв на себе предельну нищету. Творець світа не має на землі для себе навіть того, що мають лисиці і птахи, і йому нема навіть де голову преклонити. Коли ми хочемо бути з Христом, ми думаємо тільки про небесах нашої віри. Но ми повинні знати, говорить Христос, що це буде означати скорботу і бідноту, і тісноту. А інша людина говорить, що він би пішов за Христом, якщо би йому спочатку дозволили піти і поховати свого батька. Але Господь сказав йому: «Слідуй за мною і залиши мертвим хоронити своїх мерців». На перший погляд може здаватися, що це жорстокі слова. Людина звертається до Христа: «Мій батько при смерті, дай мені виконати мій священний обов'язок». Однак серцевидець Господь бачить, що якщо він зараз же не піде за ним, він ніколи не піде. Існує таке широке ученичество – відкладувати на другий день початок серйозного християнського життя. І так ми можемо обмануватися все життя. Не то, що ми можемо пренебрігати нашими природніми обов'язками, але якщо самі дорогі і самі близькі люди встають на нашому шляху ко Христу, потрібно, щоб ми забули про матір і про батька, особливо якщо сам Христос кличе: «Іди, благовіствуй Царство Боже». Третя людина хоче слідувати за Христом, но йому спочатку потрібно проститися з домашніми своїми. Для нього бути з Христом тривожно, небезпечне і небезпечно, як будто він собирається померти, і тому він повинен проститися з, бли... з рідними. Але Господь говорить йому: ніхто, поклавши руку на плуг і оглядається на... не має оглядатися назад, тому що неможливо, поступаючи, провести пряму борозду, і земля буде непригодна для сіяння. Не годиться для неба той, хто, устремляючись до неба, повертається назад і дивиться по сторонам. Є такі люди, які завжди йдуть, повернувшись назад, і думають з грустю, що вони оставили. Путь християнина не назад, а вперед. І як хто-то із древніх отців сказав, не в ту сторону заката, а в сторону рассвета, а не в сторону заходу, а в сторону світанку. І тільки той, хто стоїть до кінця, той спасеться. Отака, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє і таке його було толкування. <clears throat> Сьогодні у нас тридцяте листопада, Божою милостю, останній день осені. Так що Богу дякувати, подякуємо Богові за осінь, яку ми прожили, і попросимо Бога благословення на предстоящу зиму, щоб ми її прожили, пройшли поприще поста Різдвяного, зустріли свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа і, проживши цю зиму, дочекалися весни. Так що дякуємо Богові за осінь. Дійсно, осінь була золота, погода була гарна, врожай Господь послав. Спаси Господи. І всім нам Божої допомоги на предстоящий день, ангела-хранителя і покрову Цариці Небесної. В Ютубі ранішні молитви так вийшло, що пропало світло, його ще немає, і було підключено до Wi-Fi, а інтернету мобільного не було. І через те утренні молитви чуть-чуть не завершилися так, як потрібно. Просто прошу прощення, так вийшло. Технічні несправності через інтернет. І через те я зараз вийшов в прямий ефір, щоб почитати вам Євангеліє сьогоднішнього дня. Так що спасі Господі, всіх святою суботою. Дасть Бог, ввечері о сімнадцятій годині, в п'ятій вечора, буде вечірня служба з Успенського собору Почаївської лаври. Всім Божої допомоги. Спасі Господі.